Добрий день, у нас громадський проект підтримки української мови. Чи могли би ви представитись і що-небудь пригадати українською мовою, чи вірші, чи пісні?
Так. Я Петренко В'ячеслав Васильович, поет, не, теж прозаїк з літературного об'єднання Херсонського «Дніпрова хвиля».
Дуже приємно.
Ну, ось такий віршик невеликий про борщ. Мабуть, всі люблять настоящий український борщ.
Любимо.
Ось, значить, така от вірш такий. На світі є багацько всяких страв, які для їжі люд приготував, але із них найбільше я люблю хорошу миску нашого борщу. Картопелька, капуста, бурячок, квасолька, ще й курятинки шматок. Шукати кращі страви то дарма, смачніших від борщу ніде нема. Сусіда за кордоном побував, постійно в тих їдальнях думку мав, коли ж уже нарешті досхочу, наїмся українського борщу. Їв суп харчо, їв щі, сьорбав уху, а нам сказав сусід, як на духу. Найкращі за усі супи та щі із м'ясом та сметанкою борщі. Як парубок до дівки слав сватів, він чути слово матері хотів. Сказала, буде жінка до душі, бо вміє готувати смачні борщі. А кум говорить, ліпші страви є, і довго їх перелік подає. Голів ти людям, куме, не морочь. Найліпша в світі страва – це наш борщ. Козацька сила від борщів росте, у побуті є правило просте. Тому, хто давній звичай поважа, чарчина до борщу не заважа. Чи сніг летить, чи тепло, а чи дощ, найперша страва в Україні – борщ. Якщо є борщ, є хліб і є вода, тоді втікають лихо і біда. Напевно, і на небі всі святі теж люблять українські борщі.